Художник Роджер Фрай і розбір його натальної карти, пошуки тематики техніки кольорової гами. Розбираю планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Отже, почну з Нептуна. Вже розбирала художників з Нептуном у Овні, в нього також він там ретроградний, які можуть бути страхи та уявлення про світ, які ілюзії, фантазії. Світ він може сприймати як ворожий, в якому треба захищатися від нападок, агресії, активності. Для реалізації в творчості також вважаю, що бути таким потрібно пинатися ліктями. Може бути страх конкуренції, ініціативи, активності якихось великих міст, в яких є потік людей, бажання сховатися від цього. Але без цього ніяк, тому що для реалізації потрібно бути таким рішучим. І покровитель Нептуна Марс знаходиться у раці, і також ретроградний в останніх градусах. Може додаватися якась емоційність. Також в творчості можливо буде програватись малювання чогось близького, рідного, природи рідного краю, наприклад, сім'ї, оточення, можливо, подорожі країною, можливо, страх перед водою, можливо, якісь агресивні моменти на батьківщині могли його лякати. Сонце в нього знаходиться в Стрільці, досить близько до нього Венера. Це любов до подорожей, спілкування з жінками, іноземками, можливо, творчість за країною, творчість в інших країнах, бажання реалізуватися як творча особистість серед іноземців, зображення жінок, чоловіків, іноземців в картинах, тяжіння до іншої віри, інших культур. І тут же ж чорний місяць, поринання в цю систему. Юпітер в нього знаходиться у Водолії. Це можуть бути і досліди з цим мистецтвом іноземним, якісь нововведення, технічні якісь моменти, введення в свою культуру, також якийсь креатив, нововведення з тематикою релігійною, якісь нові підходи до цієї теми. Може бути показником викладання мистецтва дітям, тому що і Стрілець, і в ньому знаходиться Меркурій, показник дітей, і Сонце показник дітей, і Юпітер і знаходиться у Водолії в показниці нерідних дітей, тому може бути викладання мистецтва, вчителювання. І багато іноземного може бути в його житті, або програтися як викладання, або іноземне. Або навіть якщо він не подорожував, все одно іноземне могло грати не останню роль в його житті. Місяць у рибах – це чутливість, якесь тонке розуміння світу, любов творити наодинці, малювання природи, якихось тонких переживань. Може щось містичне бути присутнє в картинах. Якщо подивитися на Нептун в Овні, може додаватися Тематика трошки активна, дієва. Що стосується Сатурна, Сатурн у Скорпіоні – це робота з якимись тонкими почуттями, переживаннями, з тематикою смерті. І тут же ж на цій же лінії в тільці знаходиться Плутон. Близькість тематики переродження, творення, смерті і народження, чогось темного, потойбічного, таємничого, якісь містерії. Може додаватися чорно-білий варіант в роботах, і може додаватися якась тематика ресурсності грошей, тіла, внутрішнього світу, глибини. Уран знаходиться в раці. Це якісь експерименти з мистецтвом, місяць знаходиться у рибах, це якісь моменти викладання іншим дітям мистецтва, можливо, зв'язок з батьківщиною, малювання, наприклад, краєвидів рідного краю, або зображення родини, дітей в картинах. Вузлами виділяється знак Діва риби, це ось служіння, служіння Богу, духовному, служіння людям своєю працею, якась майстерність, прояви творчості, боротьба логіки та містичного. І в нього в картинах, як воно може прослідковуватись, наприклад, починав малювати близьке оточення, предмети, краєвиди. Можливо, додавав чоловічу енергетику, якийсь рух, розвиток своєї роботи. Міг малювати природу рідного краю, сім'ю. Далі в розвитку це могло переродитися, структуруватися, розвиватися як майстерність своєї справи, знання кожної деталі, розуміння, що деталь має значення, можливо, щось пов'язане з тематикою близькості до людей. Там, до речі, в рибах могло щось бути божественне присутнє, якась войовничість, боротьба з агресивністю, а тут якась простота, близькість до народу, якісь прості справи, рятівники, ідеалізація певна. І, можливо, це буде пов'язане, знову ж таки, з релігією, малювання якихось сюжетів релігійного характеру, але доступно для людей. Може бути навчитися майстерності і передавати далі, навчати інших людей, зображати, наприклад, іноземних якихось робітників, людей справи, іноземців. Можливо, зображення якихось елітних людей високого статусу. Ось, можливо, якісь сироти з'являлися <laughs> в його роботах. З кольором то може бути як кольори доступні, земні, теплі, можливо, яскраві іноді з технікою. Тут може бути більше за сенси, смисли, менше якоїсь деталізації. А з іншого боку, можливо, додається і текстовий матеріал в свої роботи, букви там якісь, рисочки, палочки, а може гра зі смислами, загравання з чимось таким святим. І може бути, до речі, малювання якихось незрозумілих речей, новинок, конструкцій, неба, планети і так далі. Так, за планетами, градусами виділяється у нас Марс. Це бажання подорожувати, наприклад, батьківщиною, або взагалі іншими країнами подорожувати, бути дієвим і активним, щоб його якось в родині вважали якимось активним, що вміє щось робити, заробляти, бути знавцем людських душ, емоцій, розуміти людей якось рятівником, можливо. В цьому йому допоможе, ну і бути якимось активним, наприклад, початківцем в сфері творчості, наприклад. І як це він може досягти, через що? Сонце, 22 градуси. І цього він може досягти, якщо буде радісним, щасливим, ініціативним, буде творити, розвиватися духовно, спілкуватися з іноземцями, шукати в них в мистецтві якісь новинки, ідеї. Якщо поїде за кордон, якщо у нього буде якийсь вчитель за кордону, наприклад, тоді він буде початківцем, інноватором, творцем, як і бажає. За ланцюжками в нього виділяється Нептун, Марс і Місяць. Виділення Марсу повторюється, тому дієвість і бути постійно в русі для нього буде активним. І також зв'язок праці з дітьми, родиною, з батьківщиною, з емоціями буде в нього присутній. І також тут же ж Нептун додається. Найпростіша зв'язка може бути викладання дітям мистецтва, може бути якісь переживання, пов'язані з родиною і робота з ними психологічна, може бути подорожі водою, може бути подорожі за кордон і якась емоційна туга за батьківщиною, може бути глибока любов до жінки або до дітей. Ну, ось такі от варіанти з цього зв'язку в ланцюжку. А на що тематику, яку можуть вказувати планети, це малювання якоїсь активної діяльності в картинах, руху, якась неспокійна сюжетна композиція в роботах, може бути малювання природи рідного краю, може зображатися близькі люди, може бути щось пов'язане з емоцією, щось може бути таке місцями неконкретне, Якась фантазія, плутанина, вигаданість, і може бути щось божественне, пов'язане з вищим духом, з кольором. Може бути синій колір, розпливчатий, розмитий, може бути колір жовто-гарячий, активний, і може бути чорного варіанту. Що стосується техніки. Техніка через цей ланцюжок може говорити про якусь внесення смислів, ліній, букв в картини, і може бути яка зацикленість на цьому сенсі, на привнесення якихось загадок в свої роботи. Тобто розгадаєте, то знайдете новий смисл, наприклад. Може бути зацикленість на якійсь одній й тій самій тематиці через чорний місяць і прокручування її в своїх роботах, може бути зображення якоїсь зіркової фігури або дітей, які виражені хрести та стихії. За хрестами виділяється мутабельність та вогонь. Тобто людина буде рухливою, націленою на підстроювання під ситуацію, гнучка, екстремальна, любитель іноземного і подорожей, можливо, якісь чудернацькі мотиви будуть в її роботах. І тут особистісні планети виділяються в мутабельному хресті. І це може бути людський фактор в роботах, може бути ілюстрації, текстові якісь моменти, може графічність бути присутня в роботах, можливо, передача якихось почуттів, емоцій. Чоловіки, жінки, діти можуть бути. Колір той самий, жовто-гарячий, присутність синього, присутність чорно-білого, якщо це графіка, і техніка. Техніка може бути місцями недовершеною, багато буде смислів, сенсів внутрішньої роботи з емоціями, передача станів, ну, якісь зашифровані можуть бути послання. Ну і, наприклад, якщо будуть вгадуватись там сюжети, ну, саме предмети, люди, то це добре. Зовсім відсутня земля, це також може говорити, що людина може бути не зовсім причеплена до якогось місця, роботи, ідеї, більше, ну, що людина буде не зовсім прив'язана до чогось матеріального, або все, або нічого, або через Плутон тут будуть якісь проблеми з матеріальною сферою, це і гроші, і люди, і тіло. А людина більше про рух, про ідею, про зміни, про текучість якусь. І тому і в роботах, можливо, конкретики буде мало, де і в ланцюжку в нього виділяються якісь емоційність, така більше. Ну, подивимося, що він там малював. Підберу роботи, подивимось. Буду завершувати. Дякую вам за увагу.
Поставте мені лайк, підтримайте мій канал та мою роботу. Дякую за те, що дивитесь. Гарного вам дня, бувайте!